Які томати обрати для відкритого ґрунту? Передусім обирайте стійкі до температурних коливань і основних хвороб, таких як фітофтороз. Наприклад, Брісколіно F один від United Genetics. Це середньоранній детермінантний гібрид із терміном дозрівання дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Плоди червоного кольору вагою тридцять-сорок п'ять грамів, мають щільну м'якоть і чудовий смак. Гібрид ідеально підходить для консервування завдяки компактному розміру та високій врожайності. Монталбан – це середньоранній гібрид із терміном дозрівання шістдесят п'ять-сімдесят п'ять днів. Його яскраво-червоні плоди вагою триста і більше грамів вирізняються гладкою поверхнею та соковитою м'якоттю. Гібрид демонструє високу стійкість до основних хвороб і чудово підходить для свіжого ринку завдяки транспортабельності та тривалому зберіганню. Для універсального вирощування Тропікал Джем F один. Це середньоранній гібрид із терміном дозрівання сімдесят-сімдесят п'ять днів. Плоди мають вагу двісті п'ятдесят грамів, насичений смак і щільну структуру, що робить їх ідеальними як для свіжого споживання, так і для переробки. Гібрид чудово переносить посушливі умови. А більше корисної інформації про насіння у нас на акаунті. Підписуйтесь!